Чуваки, всім привіт, всіх вітаю з Новим роком. Хай він буде таким, яким ми запланували. Так не краще, але добре. Е, просто хочу, знаєте, не скільки, можливо, для вас, скільки для себе записати це відео. Сьогодні неділя, перше січня. Зараз скажу, яка година. Година четверта, добре, четверта вечора вже можна сказати. Що я роблю? Я йду до річки по не дуже класній погоді. Ну, по погоді класній, не дуже. Коротше, по калюжам іду. От, а що я роблю? А я в навушниках слухаю аудіокнигу. А чому я не слухаю аудіокнигу вдома? Тому що там всі святкують, там гупає музика, і в якій би я кімнаті не заходився, мені вона заважає. Розумієш, я б міг сказати, ай, ладно, виключити будильник, який я, до речі, заводив е, в відповідності до того, скільки я заснув, десь близько другої е, ночі сьогодні. От, відсвяткував наше, наш Новий рік. Трошечки, ну, можна сказати, не відсвятковував е, по європейському часу, да? В Україні був Новий рік на годину раніше, через різницю в часі. От. Поплакав над словами Зеленського, загадав бажання, поставив цілі. Мені вже не важливо був саме оцей по європейському часу Новий рік. Да? Я записував відео, до речі, от саме в цю хвилину, коли був, ну, коли була оця з одинадцять п'ятдесят дев'ять, я почав записувати відео. От. Ем... Потім я ліг о другій ночі, завів свій будильник так, щоб мені поспати дев'ять годин сорок хвилин. Я плюс-мінус так і заводжу собі будильник кожного дня, щоб плюс-мінус відіспатися, да, щоб висипати норму, да, в дев'ять годин я поставив собі норму, і чуть більше, щоб, знаєте, ну, сон так. Сону собі за- запасти, знаєте, як верблюди запасають їжу, воду, а я запасаю собі сон. От, я прокинувся. Ні, за хвилину до будильника мене розбудила мама. Я кажу, скільки часу? Вона каже, без двадцяти дванадцять, правильно. Я кажу, я такий думаю, а де ж мій будильник? І через двадцять секунд дзвонить будильник. Думаю, о, пора вставати. Що я роблю? Я встав, я робив зарядку. сорок хвилин чи, чи годину навіть. Я робив зарядку. Потім я поснідав. Потім я так собі, коротше, дивився подарунки.
Терепири, то те, то се, ну, як завжди, в домашній рутині. Я зрозумів, що, ну, потрібно починати, потрібно показати дві тисячі двадцять третьому, з яким настроєм я до нього приходжу, навіщо я приходжу сюди, з якими цілями і хто я такий взагалі, да? І я такий думаю, ну окей, типу, я не буду нікому заважати святкувати, це їхнє, їхній вибір, да, ну, я сам такий був, от, окей, святкують, всі святкують, добре, я нічого не маю проти е, святкування. Вчора я випив бокал шампанського, чи фужер, як, як на українській, склянку, склянку шампанського, півтори склянки, можна сказати. Мене понесло дуже жорстко, тому що я не пив з минулого нового року, можна сказати, да? Мене жорстко понесло, я зрозумів, ні-ні-ні, пити я не буду. Більше, в принципі, сьогодні і взагалі. От, прийшов отак до річечки, слухаю аудіокнигу і розумію, бляха, хто це робить? Це роблять одиниці, розумієш, першого січня просто включають музичку, йдуть на... Е, музичку, господи, е, аудіокнигу, йдуть на природу. Хто так робить? Одиниці. Надіюсь, не, не, не дарма, надіюсь, не дарма. Це не тільки... Це не показова штука, розумієш? Це не показова штука, що ой, я там прокинувся, я взагалі такого не, не люблю, да? Я прокинувся о шостій. Ні. Я прокинувся о дванадцятій, можна сказати. Чому? Тому що був новий рік. Тому що я заснув о другій, і я не бачив сенсу вставати о дев'ятій і спати всього сім годин. Тому що, ну, типу, всі сплять, а я такий, да, я щас буду робити зарядку, да? Тому потрібно якось підлаштовуватись під... Трошечки підлаштовуватись під інших, але не сильно. От, ем, плани є, цілі розставлено, поставлено, є план. Рухаємось, рухаємось. На такому прекрасному фоні, я такий прекрасний. Рухаємось, люди, рухаємось, я вірю. Я реально вірю. Я зараз слухаю аудіокнигу. Під на, на російській, до речі, на російській, можете мене захейтити трошечки. Не, не знайшов на українській, але дуже мені рекомендували цю книгу. Наполеон Хілл, чи Наполеон Гіл. «Думай і багатій». М-м, дуже вона така серйозна, я б сказав, да, де ще я не розумію. І я розумію, що я це не розумію. Але якісь моменти я виписую собі, так, щось занотовую, розумієш? І, ну, от в мене така думка, да, коли там якісь супер-пупер заумні штуки там кажуть. Я думаю, блін, можливо, мені не потрібна ця книжка. Ну, типу, не саме головніше в житті гроші, да, не саме головніше багатство. Але там не тільки про гроші. Не тільки про гроші і, ну, це виправдовування, да, не, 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 не в грошах щастя.
Не в грошах, і я про їх, можна сказати, ну, типу, не можна сказати про їх відсутності, да? Але при тому, що, ну, я, я не літав на Мальдіви, я там не... Я в, в Італії дев'ять місяців, воно, без малого. Без малого дев'ять місяців, я, воно, два тижні тому перший раз в Мілані був, да? Тобто я, я не мажор якийсь там, да? Але я розумію, що не в грошах щастя і не гроші повинні бути е- головною ціллю. Не гроші, ні. Тому що не в них щастя, з... за гроші можна купити, гроші — це можливості, але не, не, не щастя. От. На фоні отакого прекрасного деревця я закінчую відео, махаю вам. І не, можете не робити, як я, я нікого не, не, якби не закликаю, я, що я знаю, можливо, це, це, це бред, да? Можливо, я через рік подивлюсь, думаю, бляха, Дім, зачем ти так заганявся, да? Як було два роки тому. Але зараз, в зрівнянні з отим Дімою, два роки тому, я розумію, для чого. Я плюс-мінус розумію, да? Немає такого прям чіткості у мене, знаєте, як резкость навести, є такий вираз. От, немає щось прям супер-пупер чіткого, але я розумію, що отаким шляхом, якщо я буду робити отак і отак і отак, я прийду до чогось. Не до поганого я прийду, розумієш? Не до поганого. До чогось прийду, можливо, я потра... витрачу більше часу, більше... Господи, такий запутаний. Ем... Не заганяйтесь. Не заганяйтесь. І не відмовляйтесь в радощах. От реально. Е, я ж зараз на тижні Ігоря Войтенка, Войтненка, не знаю, як я, що за тиждень змінити своє життя, відмовитись від дофаміну. І, ну, туди не входило якби прослуховування, прослуховування музики. Ніяк. Але вчора я такий писав диплом, чи позавчора? Ну, ні, вчора, тридцять першого грудня. Я писав диплом і в наушничках собі включив музичку. І в мене так в моменті з'явився гарний настрій, з'явився новорічний, да, отакий мінімальний настрій, хоча його не було. От. І в моменті я зрозумів, що, ну, да, музика мені багато не принесе в плані користі, да? М-м, але, але мені круто, знаєш. Але мені круто, я слухаю музику, я підняв свій настрій. І з гарним настроєм краще читати, займатися спортом, щось там писати, планувати, чим робити це з поганим настроєм. Тож, не заганяйтесь дуже сильно, не заганяйтесь там, не відмовляйтесь собі в простих людських, да, насолодах. Просто живіть, як, як вважаєте за потрібним. От. Ем, читайте, про інших людей. Слухайте інтерв'ю з іншими людьми. Я так не роблю, але я робив так. От я слухав Дудя раніше, Гордона слухав, да? І там цікаві штуки. Я, звісно, слухав якихось там е- ну, людей, яких вже не слухаю, да? В основному співаків. От, але все одно це цікаво, знаєш, це цікаво. Не, не кажу, що кожним треба надихатись, да? Ну, є люди, як би правильно сказати, їм або вони щось не доказують, або вони не заакцентували ще на цьому увагу, але нікому отак життя не приносить отак все на, на рукавичці чи на блюдечку, чи на блюдечку. Розумієш? І потрібно працювати, потрібно працювати. Працюйте. Я працюю, сподіваюсь, не дарма. А це буде не дарма, тому що я в це вірю. Якщо є бажання, якщо є віра, то є і результат. Якщо нема бажання, є просто віра. Да? Я просто вірю в те, що я буду крутим, буду багатим, буду успішним, буду популярним, ну воно не прийде без зусиль. А, зусилля ще потрібно. Коротше, я запутався, ще шампанське мені трошечки б'є в голову. Не пийте, будь ласочка, не пийте. От. Всіх люблю. Всім до побачення.